Послухайте казочку про маленького світлячка, який боявся темряви. У затишному лісі, де між високими деревами вдень пробивалися сонячні зайчики, а вночі запалювалися мільйони зірок, жив маленький світлячок на ім'я Сяйко. Усі світлячки в лісі любили ніч. Це був їхній час, коли вони могли сяяти своїми маленькими ліхтариками і освітлювати стежки для інших лісових мешканців. Але Сяйко боявся темряви. Йому здавалося, що в нічній пітьмі ховаються невідомі тіні та тихі шепоти, які можуть його злякати. Тому, коли сонце починало сідати за обрій і ліс огортав вечірній сутінок, Сяйко ховався під великим листком лопуха і чекав ранку. Інші світлячки весело перелітали з квітки на травинку, їхні вогники мерехтіли, наче маленькі зірки, що спустилися на землю. Вони запрошували Сяйка приєднатися до них, але він лише тихенько хитав голівкою з-під свого листка. Одного разу вночі, коли місяць сховався за хмарами і в лісі стало особливо темно, Сяйко почув тихий плач. Хтось маленьким голоском схлипував неподалік. Сяйкові стало цікаво, хто міг опинитися сам у темному лісі. Переборовши свій страх, він обережно визирнув з-під листка. У темряві Сяйко ледь розгледів маленьке мишеня, яке сиділо на стежці і гірко плакало. Що трапилося? Чому ти плачеш? Несміливо запитав Сяйко. Мишеня підняло заплакані оченята і промовило тремтячим голосом. Я заблукало. Я йшло до своєї мами, але стало дуже темно, і я збилося зі шляху. Мені страшно. Сяйкові стало дуже шкода маленьке мишеня. Він згадав, як сам боїться темряви. І раптом йому спала на думку одна ідея. Він глибоко вдихнув і засвітив свій маленький ліхтарик.
Спочатку вогник був ледь помітним, але Сяйко постарався, і його світло стало яскравішим. Воно розігнало частину темряви навколо мишеняти. «Не бійся, – сказав Сяйко, – йди за моїм світлом, я допоможу тобі знайти дорогу». Мишеня перестало плакати і довірливо пішло за Сяйком. Маленький світлячок летів попереду, освітлюючи вузьку лісову стежку своїм крихітним ліхтариком. Він більше не думав про свій страх. Його хвилювало лише те, щоб допомогти маленькому мишеняті. Дорогою вони зустрічали інших нічних мешканців – сову, яка уважно спостерігала за ними з гілки, та нічного метелика, що пролетів повз. І світло Сяйка нікому не здавалося страшним. Воно було добрим і допомагало орієнтуватися в темряві. Нарешті вони почули тихе пищання. «Мама!» – радісно вигукнуло мишеня і кинулося назустріч іншій мишці, яка вибігла їм назустріч. Мама миша подякувала Сяйкові за допомогу, а маленький світлячок відчув у грудях дивне тепло. Йому було дуже приємно, що його світло виявилося таким корисним. Коли Сяйко повернувся під свій листок лопуха, ніч уже не здавалася йому такою страшною. Він зрозумів, що його маленький вогник може робити великі добрі справи. І хоча темрява нікуди не зникла, тепер у ній було трохи більше світла, світла маленького сміливого світлячка, який переборов свій страх, щоб допомогти іншому. Відтоді Сяйко більше не ховався з настанням ночі. Він літав лісом разом з іншими світлячками, і його вогник сяяв найяскравіше, бо тепер у ньому було ще й світло доброти.